Доброго дня усім! Звати мене Степанія, ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні хочу показати вам свої роботи, які я вишивала за цей період. Напевне, тижні три пройшло вже. Це е, семплер. Я участвую в С П від Мережки Львів, магазин Мережка. Магазин для рукоділля, там різні, та те, що для, для, для рукоділля. Треба та тканинки і всякі ниточки, і всякі інструменти, наборчики можна там. Він знаходиться в Львові, але є в них сайт, наскільки я знаю, бачила. І можна замовляти і по сайту. На початку, перед війною у нас був старт, ми мали шити етапами цей семплер. Після закінчення вишивки повинна Наталя прислати була нам шарміки. Дівчата деякі вже відшили, вже давно вже й оформили, а я ніяк не могла взятись, а це взялась і думаю закінчити його, тому що хочу скорочувати трохи свої процеси, бо дуже мені напряжно. Я розпиляюсь. Наприклад, цей семплер могла спокійно вишити за два місяці, а я його тягну вже півроку. Потрошечки. Тому найбільше приділяю окремому дизайну якомусь, вишиваю його якнайбільше, а якщо треба там якісь звіти ще в інших С П, ну як в інших, я тільки в «Больше, чем просто большая» от Юлі Німінської участвую, так наче більше ніде. От, і там по дві тисячі в нас. Я також покажу ці роботи, в мене там три картини. Так от, семплер. Вишивка на тканині Лінда двадцять сьомого каунту. Ось така. Брала її, її в рукодільному сундучку. Уже давненько. Так, вже у неї я хотіла пробувати різні тканини, тому я її взяла якось так, вона не дуже дорога була на той час. Кусочок. Ось цей кусочок. Нитки Аеро, я беру їх у Віри Шнайдер, дуже вони мені сподобались. Така от у мене організація. Це дитяча сумка, <laughs> але я її конфіскувала в малої, бо її вона... Ой, бачите, і так не треба. І нитки. Нитки зберігаю у зіп-пакетах. Так мені зручніше, у мене тут і номерок, і її остатки, бачите, можна поскладати. Не викидаю залишки, якщо є більша ниточка залишається, то тоді ем, просто закидаю в кульочок і все. Може, десь буває, треба хрестика два-три вишити і не хочеться брати цілу нитку, тому ну, от мені от така організація сама практичніша. Вона займала, займає мало місця, видно нитку, видно скільки тих ниток. Ну, якось так.
Так, нитки Аеро Віри Шнайдер. Дуже класні нитки, майже як ді ем сі. Я беру велику нитку, двохметрову, складаю вдвоє, нею вишиваю і вишиваю до кінця. Тобто кінчик не висотується, як в ес ха ес, не пушиться. Ну, дуже мені вони сподобались. І тепер так жалію, що я не змогла закупити на всі свої проекти цих ниток, тому що вони вже зараз починають дорожати, плюс це доставка із Китаю, її не дуже, я так розумію, вона є. Тобто вибір вже менше, менше є. І від того, від того прикро. Але робота в мене ще є, слава Богу. От тут вишито майже сімдесят відсотків уже семплера, дуже багато беку, бек різними кольорами і фрузелки. Ну, саме основне — це вишитий оцей коврик повністю, а так ще повних елементів, ще повністю і не вишитих. Ну, всі. Тому що я вишиваю по кольорах в основному, і так, без розмітки, без нічого рахую. Такий от прикольний у мене получиться рукодільна кімнатка така. От. Будемо продовжувати. Так, наступна робота в мене, в мене помощниця є, <laughs> так що будемо разом знімати. Така от, я в групі в Фейсбуці Переяславська сорочка. Дівчата дають з Переяславського музею схеми. Можна ще записатися, донечко. І вони, іди сюди, до мене. І вони дають схеми, і вишивається. І кожен місяць, в кінці місяця ми потрошки здаємо звіт, хто скільки вишив. Я вишила дві майже, не майже одну уставку, і другу почала на сорочку. Такий от узорчик. Так, <laughs> такий от узор. Дуже мені подобається. Я вишиваю хрестиком, я показувала чоловікові також з восьмикутними такими зірками. І шукала собі узор, але хотіла щось таке ніжніше більш. І от традиційними техніками такий от продовжую вишивати. Тканина обична домоткана, не знаю, ну не натуральна, там є якийсь лавсан, щось є вставка. Червона ниточка Аеро триста двадцять перша, а чорна ес ха ес триста десята. Гарно все лягає, гарно вишивається, тільки потрібно терпіння, дрібненький такий класний узор, досить дрібна тканина, мені для вечора досить незручна. Але я стараюсь вишивати вдень. Отак, будемо потрохи продовжувати, може на Новий рік получу сорочку, може. Ну, будемо надіятися, що буде тихіше, спокійніше у нас в Україні, не буде таких стресів, коливань.
От. Дай Боже хлопцям здоров'я напередку і, і ангела-охоронця дуже гарного нашим українським. От. Зараз покажу наступні роботи. Так, наступна, е, наступні в мене роботи в С П «Больше, чем просто большая». Юля Немінська веде його. Вона йде в богині рукоділля. Мілочка перейменувала групу. От в мене тут всі три процеси, і всі три процеси вони складені в один, одним органайзером. Е, нитки пері. Це я вже показувала цей процес. Такий от у мене така осінь. Дуже класна вона виходить, така яскрава. От. Вишито тут шістдесят п'ять, здається, відсотків, якщо я не помиляюся. Точно не скажу. Ну, більше половини, більше шістдесяти. І так вона мені важко йде після п'ятдесяти відсотків. Чогось нема на ній неї чи натхнення, чи чого, я не зрозумію. До цього впадеш. Але по дві тисячі я собі поставила норму, дві тисячі обов'язкових на цих роботах. Працюю по сазі, нитки пері, тканина канва від Юлі Січкарук, шістнадцятий каунт, українська. Проста українська канва, сіра, така під льон. От. Наступна робота це королева. Тут нитки аеро, чорні нитки пері, тому що я їх взяла цілу упаковку, якось так вийшло. І, і ну, кудись їх треба ж вишивати. А тут дуже багато чорного, тому картина велика, вам не влізе вся. Це королева, я її виграла в Юлі Немінської в проєкті. Така от вона. Розміри не скажу, бо не пам'ятаю. Треба дивитися в сагу. І тоді, ну, дуже велика. триста тридцять п'ять на чотириста сімдесят. Написано ж збоку, <laughs> бачите? От, така от королева. Схему я виграла, ниточки докупила, тканина вісімнадцятого, так, вісімнадцятий каунт, також брала в Юлі Січкарук. Я взяла собі відріз цілий, метровий чи двохметровий, і Так собі порізала і працюю на них. Наступна картина «Сонячні бризги». Обидві картини від Химери. І королева, і сонячні бризги. Тут також нитки аеро, така от палітра прекрасна. Люблю такі от кольори, голубенькі, бірюзові. Чорні також пері. Тут я йду вже такими участками, бо тут дуже багато одиночок. Також картина велика, триста п'ятдесят на чотириста тридцять. Сонячні бризги від Химери. Спочатку не хотіла їх вишивати, але все ж таки Химера — це і наша одна дівчинка, дівчина, не тільки росіянки. Тому вишиваю картину, вишиваю. Також по дві тисячі, нема в мене великого натхнення, але потрошки. Тим більше літом не дуже є, як вишивати. Така от мішанина тут, стільки одиночок. Ну, якщо здалеку, то класно повинно получитись, звичайно. Така от красота. Стільки я навишивала, над такими проектами працюю. Хочу закінчити той семплер від мережки і братись за золоту осінь. Золота осінь є картина, в схема є. Де я брала схему? Паперову я купляла, а потім я знайшла перенабір на море схем і скачала і вишиваю вже по сазі. Щоб, ну, так легше працювати, звичайно, по комп'ютерній схемі, чим з, з бумажки. Хоча я колись сказала, що ніколи не перейду. От. Так що такі в мене роботи. Якщо я щось не забула, ну, я могла й забути. Треба потрошки знімати вам відео, але я не маю на це часу і своєю мілкою <laughs> не можу. <laughs> Вона чуде ужасно. Ну нічого, ще поки маленька. Сюди лізе, все, все провіря. Так, ще що хотіла сказати. Миру нам всім, перемоги Україні. В цій війні хочеться жити мирно, не боятись їхати в місто, не боятись повітряних тривог, не боятись за своїх дітей, батьків рідних. Дай Боже нам пережити це все, не втратити глузд нашим Зе Се У, ангела хорошого, охоронця. І щоб били русню скоріше. Дякую всім за увагу, хто додивився. Усім до побачення.